Ситуацію на фронті більш докладно маємо можливість просто зараз поговорити з військовим аналітиком Олексієм Гетьманом. Він на зв'язку зі студією. Пане Олексію, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Пане Олексію, з наближенням того двадцять третього - двадцять четвертого лютого, річниці російського вторгнення, їхнього того Дня Совєтської армії воєнно-морського флота, ми цивільні, направду, все більшій тривозі, знаєте, можливо, це російські ІПСО, що нас качають оцим от повідомленнями про те, що от-от росіяни завдадуть масштабного ракетного удару, що вони там з чотирьох направлень знову підуть в Україну, от абсолютно так само, як і двадцять четвертого лютого двадцять другого року було. Військові водночас нас заспокоюють, кажуть, ми до всього готові, і до ракети відбивати готові, і російське вторгнення, те, направду, вже відбувається, і сил в них вистачає тільки на сході нас тиснути. Поділіться, будь ласка, власними очікуваннями від того двадцять третього - двадцять четвертого. Що ви очікуєте від росіян? На вашу думку, що вони на ці дні спроможні, якщо спроможні?
Ну, я думаю, що на ці річницю оцих, оцього нападу, повномасштабного вторгнення, ну, треба дочекатись, що там скаже їхній президент Путін. Він там двадцятого чи двадцять першого намагається щось виступити, чи двадцять другого, якісь буде великі збори в Російській Федерації, він має щось проголосити, якусь дуже потужну там очікують цю промову. Ну, ми розуміємо, що це буде стосуватись війни в Україні. Що він скаже? Ну, від цього буде залежати ті дії Російської Федерації на двадцять третє — двадцять четверте. Хоча ми постійно чуємо про якісь масовані атаки на ці дні. Мені здається, що це, от правильно кажете, ІПСО для того, щоб тримати в нас, в нас напруги. Вони зроблять атаку, в них поки що вистачає ракет, вистачає сил для того, щоб робити от такі масовані нальоти, але мені чомусь, ну, на мою суб'єктивну точку зору, вони це будуть робити тоді, коли ми не будемо цього очікувати. Це може відбутися або раніше, двадцять третього — двадцять четвертого, або, скоріш за все, пізніше, коли ми вже, ну, усвідомимо, що нічого не відбулося, що це ми, ну, ми були готові, але, ну, як то кажуть, щонайменше емоційно трошечки розслабимось, тоді, скоріш за все, можна очікувати підступний удар з боку Російської Федерації. Ну, от я думаю, що це те, що стосується ракетних атак. Звісно, вони будуть сочетати, ну, комбінувати ці атаки з оцими повітряними кульками, які можуть, ну, перенавантажують нашу протиповітряну оборону, фонять на індикаторах кругового огляду в зенітно-ракетних станціях. Це будуть шахеди, скоріш за все. Це може бути залишки балістичних їхніх ракет, іскандерів, калібри, ну, все, що в них є. І ще є таке передчуття, що вони спробують застосувати авіацію, бо вони після вторгнення, після початку вторгнення, вони масово її не застосовували, тому що великі втрати були, а зараз вони все ставлять на карту, у них немає іншого виходу, тому я думаю, що вони спробують ще застосувати авіацію. Очікувати якихось потужних, ще більш потужних дій по суходолу, ну, не варто, тому що вони і так роблять, ну, майже все можливе, що, що вони можуть, можуть робити на суходолі. Так, в них залишилось, ну, не резерв, а ще е, ну, доволі велика кількість людей, яку вони не задіяли ні, ні на, на е, Луганському напрямку, ні на півдні нашої країни, ні безпосередньо біля Бахмуту на Донеччині. Десь в якомусь з цих трьох місць вони, скоріше за все, можуть, можуть посилити на цю, от, на цю дату, чи це свято для них. Хоча я думаю, що все ж таки треба очікувати повітряну атаку.
Пане Олексію, дякую за те, що підтвердили цю інформацію. Ну, зі своїми міркуваннями. Дякую, що розширили рамки цієї можливої російської атаки, тому що дійсно, ну, вони можуть, щоб в неочікуваний спосіб те все нам зробити. Тому вчергове звертаюся до глядачів. Будь ласка, на повітряні тривоги максимально адекватно реагуйте, убезпечуйте себе з розумінням того, що цього разу, ну, саме масованого ракетного авіаційного удару вони можуть по нам завдати, і нашій протиповітряній обороні буде тяжко з тим усім впоратися. Пане Олексію, а хотів би попитати вас все-таки, да, про те от можливе їхнє масштабне вторгнення. Терорист Гіркін ділиться баченнями ситуації в своєму тому Ютубі, каже, російська армія вже втратила той момент, коли треба було в наступ йти, адже і весна на носі, і важка бронетехніка від союзників нам, Україні, або вже приходить, або ось-ось прийде. От наскільки в тому, на вашу думку, цей терорист Гіркін конкретно в цьому випадку правий, що росіяни втратили своє вікно можливостей?
Ви знаєте, ну казати, що Гіркін правий, це якось не, не камільфо, тому що як може бути наш ворог правий, але коли ворог критикує, критикує власне Збройні сили, то тут можна навіть сказати, що да, він правий. Дійсно, вони втратили можливість для того, щоб суттєво просунутися, а вони втратили цю можливість в дві тисячі чотирнадцятому році. Це була перша у них така можливість, але вони її прогавили, дякувати так, як ми це змогли зробити і зупинити цього ворога тоді, певні там дипломатичні та військові рухи, які ми робили. Потім вони втратили таку можливість на початку двадцять, ну, в лютому двадцять другого року, коли вони дуже велику кількість зосередили, але були впевнені, що ми не будемо робити такий опір, як ми це зробили, вони прорахувалися. Ну, пам'ятаєте, що вони везли з собою щити поліцейські для того, щоб розганяти демонстрації вже в Києві, які вони мали захопити, як вони думали, за три дні, і навіть везли з собою парадну форму, щоб там робити якісь, ну, ледь не парад на Хрещатику от, цих російських військ. І е, зараз вони знову прораховуються, вони е, були впевнені, що долучивши е, ну, майже вдвічі більше людей зараз е, воює на лінії фронту, ніж було на початку повномасштабного вторгнення, хоча менше техніки, ну техніку ми перебили все, що у них, ну, велику кількість танків, БТРів, БМП і таке інше. Зараз вони знову помиляються, сподіваюся, що вони, якщо задіють, ну, це не резерва, ну, можна навіть їх умовно назвати резервами, ті угрупування, які вони ще не, не, не долучили до цих атак, що вони десь зможуть просунутися, зможуть просунутися. Поки що вони просуваються не на кілометри, а на, навіть не, не на сотні, а на десятки метрів. Сподіваюся, що так буде і далі. Ми е, дуже виснажуємо ворога, ми його Пробачте, ми його знекровлюємо, і він несе втрати в живої силі, ну, приблизно батальйон в день. Це великі втрати. Сподіваюся, що і далі так воно буде продовжуватись. Шансів в них, ну, шанси є просунутися. Там йдуть важкі бої, ну, тут не треба одягати рожеві окуляри. Але по великому рахунку я впевнений, що ми все ж таки їх і зупинимо, навіть якщо нам доведеться десь відійти з якихось ділянок фронту, це теж нормально під час війни. Але суттєво вони не просунуться, а потім, потім буде наш контрнаступ, і там вони все побачать.
Пане Олексію, французи сьогодні анонсували, що їхні ці легкі колесні танки ер ікс десять ми від них отримаємо наприкінці цього тижня. Ну, щоправда, кількість вони не поточнили. Коли міністра оборони спитали, скільки саме французи передадуть, то він не відповів на це запитання, каже, не хочу давати цю інформацію е, ворогові. Ем, знаємо, що леопардів нам треба чекати, оцих от перших чотирнадцять штук в модифікації А шість, щоправда, що аж там до кінця березня нам доведеться їх чекати. От місяць. Чи достатньо в нас сил, умовно кажучи, щоб цей місяць витримати, встояти, відбивати весь час ці от російські атаки? І що зміниться, коли ця важка бронетехніка нам прийде? Чи можемо ми е, там розраховувати, сподіватися, казати про те, що от прийде е, наприкінці березня це все, і от тоді ми підемо в контрнаступ? Чи зарано таке говорити?
Ну, контрнаступ планувався все ж таки на більш пізніше, це казали про квітень, навіть травень. Ну, ми <clears throat> чудово розуміємо, що чотирнадцять леопардів не змінять ситуацію на всій лінії фронту, яка тисяча двісті кілометрів, ми, ми ж це розуміємо. Це що, один танк на сто кілометрів? Ну, ми розуміємо, що це суттєво не вплине. Хоча вона на певніх ділянках фронту, вона, звісно, зможе допомогти робити якісь більш потужні рухи. Це добре, що А шість, а не А чотири, там лобова броня на башні в А шість, вона трошечки по-іншому побудована, і він більш витривалий до якихось влучань в нього тими засобами протитанковими, що є у Російській Федерації. З приводу легких танків, це дуже зручно зараз, поки бездоріжжя, ми можемо легкими танками, це все ж таки броня, просуватись не тільки по дорогам, а по, ну, навіть по бездоріжжю, просунувшись, просунувшись там на декілька десятків кілометрів. Головне, щоб в тому місці, де ми просунулися, були в тому числі і ну, асфальтовані дороги, по яким може їхати важка техніка. Тоді можна буде підтягнути іншу техніку, танки, все, що потрібно, тил підтягнути, для того, щоб там вже там облаштувати, ну, наші позиції для подальшого наступу. Стосовно постачання зброї, ви знаєте, от, е, чомусь ні у кого не виникає такого простого питання. А перед ким ми маємо, ну, ми, я маю на увазі нас, Сполучені Штати, блок, ну, блок НАТО, Євросоюз, взагалі, от весь цивілізований світ, перед ким ми маємо звітуватися, доповідаючи, скільки і чого ми збираємося, нас збираються постачати наші союзники по цій війні. Ну, знаєте, хочеться, що ми, що ми що перед Росією звітуємось. Хочу сказати, пробачте, не ваше діло.
Скільки нам постачає зброю, це буде вирішувати керівники, ну, певних штабів, керівники певних міністерств серед наших партнерів, і вони будуть постачати нам зброю стільки, скільки треба по нашим внутрішнім домовленостям. Чому звітуємось постійно? Нам пришлють стільки-то, в такий-то термін. Скільки треба, стільки пришлють. Давайте це якось, ну, чесно, я, може, я трошечки випадаю з контексту нашого, нашого ефіру, але, ну, мене дивує, чому постійно е, починаємо просити якусь звітність про постачання зброї. По-перше, це ще таємно, а по-друге, перед ким ми звітуємося? От давайте просте питання.
Пане Олексію, не йдеться мова про те, що ми звітуємо.
Перед ким ми маємо звітуватися?
Йдеться мова, що ми цивільні, коли отримуємо оцю інформацію, ми собі якісь намагаємося з того висновки зробити. Звісно, воно все в таємниці тримається.
Давайте...
Звісно, зі сподіванням, що військові все те знають і розуміють. Але ж, знаєте, ну ми аналізуємо цю інформацію, ми обговорюємо її, ми живемо тим, що ми на тепер знаємо, маємо, отримуємо в цьому, в цьому інформаційному е, просторі.
Слухайте, я, я не проти, я не, я не це, ну, трошечки ви якось так зреагували на мої слова. Дивіться, давайте тоді, якщо, ну, для цивільних, які не дуже, ну, розуміються на, на тому, як, ну, це нормально, не то, що не дуже розуміються, ну, це не їхня справа, там, бути фахівцями в військові, військових якихось питаннях, це нормально, кожен має, має бути фахівцем в своїй, в своїй галузі, це, це, це природне. Давайте тоді просто, ну, дослухатись до е, висловлювань керівників е, найбільш потужних з економічної точки зору наших партнерів. Ну, наприклад, е, <clears throat> пана Байдена, який каже, що ми не дамо Україні програти, ми забезпечимо їх всім, тобто нас, всім, чим потрібно. Можна послатись на Столтенберга, на генсека НАТО, який каже, що ми не залишимо Україну, ми не дамо їй програти, Росія не переможе. Ну от я думаю, що ці загальні, ну начебто загальні, але вони дуже заспокійливі для всіх цивільних людей слова. А скільки іменно, яка номенклатура зброї, ну, ну це, це важливо, але, ну, знаєте, це, ну, давайте так, зброю будуть постачати, постачають. Давайте, от, ну хто знає, ну мало хто знає різницю між Леопард два А чотири і Леопард два А шість. Тобто, ну, на цьому зосереджуватись. Ну, да, можна зараз сказати про ракети, які літають, літають більш-менш далеко. Про це можна казати взагалі. Про літаки, ну всі вже вивчили модель еф шістнадцять. Дуже добре, можна казати про ці літаки. Але от скільки штук, яка там модифікація, там модифікація еф шістнадцять, там, ну, з десятих, тобто теж ми можемо заглиблюватися, але я не то, що ну, людям це не треба, це, ну, воно, воно просто перенапружує, е, <laughs> перенапружує сприйняття і якось відволікає. Просто казати, що от добрі літаки еф шістнадцять будуть постачатися, танки, леопарди, челенджери, Абрамси будуть постачатися. А заглиблюватися, я думаю, що це людям не цікаво, і це, ну, яка різниця? Головне, щоб цього зброї було як, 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 як можна більше. Тому що, ну, в цьому, от зараз, наприклад, Ну, наші друзі, американці, планують розширити виробництво артилерійських снарядів. Вони намагають, планують підвищити <clears throat> це виробництво не в два, там, не, не трошечки більше, а в десять разів. Тобто вони навіть свою промисловість переорієнтовують на військові рейки, ну, в якомусь сенсі, для того, щоб допомагати Україні перемагати в цій війні. Тому віримо в наших партнерів. А коли і як, чому є певні затримки, ну, ми можемо це, про це розмовляти, але, ну, краще це все ж таки політичні експерти коментують, бо це виключно затримки викликані не військовими питаннями, а виключно політичними питаннями. Чому і як це відбувається, ну, хай політичні експерти це розповідають. Ну, я думаю, що це не тому, що нас хтось не, не так сильно любить. Просто, ну, є певні, певні складнощі, про яких ми, може, і не знаємо. Ну, хай ті, хто розбирається, нам розповідають, хай нас заспокоюють, чому от це відбуваються ці затримки. А ми будемо уважно і з радістю.
А не бачите, бачите, пане Олексію, о, давайте, наприклад, да, ви згадали про ті от боєприпаси, що наші союзники посилюють своє виробництво, щоб забезпечити нас тими боєприпасами. Ми бачимо ці новини про те, що наші союзники на тепер е, взялися цю проблему вирішувати. Але бачите, е, ми ж постійно в цій інформаційній війні з росіянами, а вони цю інформацію, знаєте, як перекручують і видають, і транслюють, зокрема і на українців. Вони кажуть, бачите, американці лише зараз спільно з європейцями, значить, беруться з боєприпасами Україні проблему вирішувати. А значить, в української армії проблема з боєприпасами. А значить, немає е, українській армії, як, значить, лінію фронту боронити. Немає боєприпасів. От до цього викручують. <laughs> Саме тому я от, зокрема, да, з боєприпасами хочу вас запитати. Чи можете ви поділитися, яка на тепер ситуація з артилерійськими боєприпасами? Чи в достатній нас кількості е, їх на лінії фронту, щоб відбиватися від російських атак?
Дивіться, зараз, ну, щонайменше на Донбасі, паритет, у нас паритет між пострілами артилерійськими з нашого боку і з боку Російської Федерації. Раніше восени це була перевага росіян в десять разів. Під е, <clears throat> Лисичанськом і Сєвєродонецьком перевага була в тридцять разів. Тобто ми зараз вирівнюємося з ними по кількості пострілів. Але треба ще розуміти, що та, та зброя, та артилерія, яку використовуємо ми, ті, ті снаряди, які ми використовуємо, вони більш високоточні, ніж росіяни. Тобто для того, щоб нанести урон ворогу, нам треба використати менше набоїв, чим, наприклад, росіянам, щоб зробити те ж саме проти нас. Чому хочуть нам надати більше набоїв? Це не тому, що у нас великий дефіцит набоїв, ну, ну, набоїв снарядів. Просто їх не буває забагато. Якщо нам збільшать цю кількість, то ми просто почнемо переважати артилерійській війні, переважати Російську Федерацію. Це збереже дуже багато життів наших людей і допоможе нам потім при контрнаступі швидше просуватися, бо ми там все поперебиваємо, що в них є. А чи є в нас дефіцит? У нас нема дефіциту. Є недоторканний запас, є певні нормативи, по яким ми ці снаряди використовуємо.
Просто для того, щоб у нас був більший запас, по-перше, який, ну, не можна чіпляти, взагалі має бути недоторканий запас. А по-друге, щоб збільшити кількість пострілів і досягти переваги в артилерійській війні, нам просто нужно більше набоїв, а не, не тому, що в нас дефіцит. От вони точно, що перекручують. Знов, знов, ну, який дефіцит? Ми, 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 ми стріляємо зараз приблизно так само, як по нам стріляє Російська Федерація. До цього це було, ну, в деяких місцях в тридцять разів менше у нас було пострілів на один. Наш постріл було тридцять пострілів росіян. Зараз е, однаково. То який дефіцит? Ну, ну хай вони один одному, там, Соловйова, Скабєєва, пусть вони один одному сядуть напроти друг друга і один одному щось розповідають. І саме в це вірять. Ну, це, ну, хай не брешуть.
Пане Олексію, дякую, що з цим заспокоїли.
Хоча вони брешуть, як дихають.
Дякую, що з цим заспокоїли. І якщо можна, наостанок поділіться, будь ласка, власним баченням ситуації в Бахмуті. Яка на тепер там ситуація? Чи втримаємо ми цей населений пункт? Знаємо, що на півночі від Бахмута дуже важко.
Так, воно, вони нам намагаються його оточити. Це, це ми знаємо. З півночі і з півдня вони намагаються двома кліщами взяти його в, в кільце, ну, в умовне оточення, тому що поки оця траса до Костянтинівки М нуль три, вона знаходиться під нашим контролем, тобто можна постачати боєкомплекти, можна, ну, все, всі рухи, що треба для війни, можна робити. Ми знаємо, що туди заборонено в'їзд цивільних людей, тільки по спецперепусткам на, на сьогоднішній день, бо там посилилась діяльність, діяльність Д Р Г. Нам є сенс, поки що є сенс утримувати це місто, тому що ми перебиваємо дуже велику кількість ворога там. Ми знекровлюємо ворога, ми перебили всю Вагнера, фактично вже нема. От Ч В К Вагнера практично ми там все знищили. Тобто я маю на увазі не тільки вбитими, а вбитими та пораненими, там в них з, там, з тої кількості, ну, відсотків вісімдесят-дев'яносто, щоб на цифри не приходити, хоча можна і так, то там було до, до п'ятдесяти тисяч вагнерівців, ну, враховуючи і інші підрозділи, які там були, було знищено, вбито більше десяти тисяч, поранено більше двадцяти тисяч. Тобто майже всі, всі вагнерівці були знешкоджені. Якщо послатися на Гіркіна, можна, можна послатися ще й на Пригожина, який казав, що росіянам казав, що давайте знімати рожеві окуляри, ми ні сьогодні, ні завтра не зможемо захопити Бахмут, бо ми, ну, тобто Україна там тримає дуже потужну оборону, і в них постійно, постійно постачаються новітні оружия і новітні боєкомплекти. В них теж постачається, туди завозиться на цій лінії фронту певний боєкомплект, але зброя в них стара. Вони металолом якийсь за свої складів піднімають, туди все тягнуть на лінію фронту. А у нас навпаки, у нас з нашого тилу, дякуючи союзникам, підходить новітня зброя, найсучасніша зброя. Тому, врешті-решт, ну, перевага в озброєнні, звісно, буде за, на боці України. Перевага в живої сили залишиться на, на, боці, на, на боці ворога, бо в них ресурс, мобілізаційний ресурс вище, ніж в Україні. Це ми, ми це розуміємо. Але завдяки більш якісному зброї і в більшій навіть кількості зброї, то ми досягнемо переваги в цій війні, в тому числі це приведе просто до перемоги, врешті-решт. Або ми просто переб'ємо всю армію. Хочу нагадати, що зараз на лінії фронту з Україною воює вся російська армія. У них немає іншої армії. Вся російська армія воює на нашій лінії фронту. Якщо ми, вона буде так битись лбом у стіну, ми її просто всі знешкодимо, то війна автоматично закінчиться, бо в них закінчиться армія.
Пане Олексію, ще хотів би поточнити, от останніми днями, останніми тижнями все частіше повідомлень про те, що ми збиваємо їхні ланцети, ці от баражуючі боєприпаси. Як так це побільшало в росіян ці, ці, цього типу зброї? Наскільки легко нам ті ланцети збивати? Що це в принципі таке? І чи маємо ми достатню кількість тих засобів радіоелектронної боротьби, або ж ми їх умовно вручну зі стрілецької зброї збиваємо? Якщо можна, от більш докладно про ці ланцети розкажіть, будь ласка.
По-перше, по-різному. У нас от, ну, що кожен, все, що літає в повітрі, бачать наші радіолокаційні станції. Вони, вони їх фіксують. Якщо ця, те, що летить, має хоч трошечки чогось металевого, то метал, метал відбиває електромагнітне випромінювання, яке, яке йде з нашої радіолокаційної станції, ми отримуємо відбитий сигнал, і по ньому ми вже знаходимо координати тих цілей, і далі вже команда на ракету, і ракета збиває або кулемет збиває. І деякі, в тому числі, ми, ну, по, по боротьбі, наприклад, з шахедами, є пости візуального спостереження. Всіх постів, ну, вони, що значить візуальне спостереження? Не те, що вони дивляться в біноклі, чекають. Коли їм повідомляють про те, що з такого-то боку мають зараз прилетіти до вас ці самі шахеди, люди їх, люди туди розворачують там стрілкову зброю і їх зустрічають вогнем навіть з ЗУ двадцять три, тобто цих зеніток, і ці, ці знешкоджуючи. Інші безпілотні літальні об'єкти, які летають, ми їх теж бачимо. Як, збивати їх ракетами, ну це дуже коштовно, в нас не вистачить ракет, бо ракета більше, ніж цей Б П Л А, який летить. Тому радіолокаційна розвідка, по-перше. По-друге, це візуальне спостереження. Вночі це через тепловізори, через прибори нічного бачення спостереження. А потім вони знищуються, ну, переважно або, або П З Р К, бо це не дуже коштовна ракета, або, або навіть стрілковою зброєю. Ну, чи зенітними кулеметами, чи от ті, що нам постачають наші партнери, ті самі гепарди, вони дуже чітко по них працюють. Нам навіть поставляють зараз литовці, якщо я не помиляюсь, литовці поставляють Л сімдесят, це сорокаміліметрові зенітки, які, ще кажуть, що навіть у Другу світову воювали. Але вони, якщо їх поставити, вони дуже щільні, дуже висока, висока швидкість, ну, велика швидкострільність, і якщо їх поставити декілька, один, ну, три-чотири штуки поруч, то там просто вогневі шквали, там взагалі нічого не прибувається. Тому вони, вони, вони прощупують нашу протиповітряну оборону, вони намагаються зрозуміти, як, як краще, ну, ці кульки, як краще її подолати. Ну, нехай, нехай експериментують, але поки що наше П П О працює, ну, ну, всі знають, що ми переважну більшість, більшість того, що по нам летить, знищуємо. Ну, я думаю, що шансів в них нема, але ще раз, Повернемось до того, що цілком ймовірно, що на чи на річницю на двадцять третє, чи після двадцять четверте, чи після, вони все ж таки спробують застосувати літаки, скоріше за все, тому вони так прощупують наше П П О для того, щоб для себе усвідомити, яку кількість літаків вони втратять. Ну, я думаю, що якщо, ну, думаю, це буде не менше, ніж втрачаються вони за ці ракети, які по нам запускають. Ну, подивимось. Подивимось.
Пане Олексію,
Поки бій покаже.
Пане Олексію, дякую вам за ваш час, дякую за ваші відповіді і пояснення. Військовий аналітик Олексій Гетьман був на зв'язку зі студією двадцять четвертого.